Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Єфремов Олександр Васильович народився 21 лютого 1972 року в селі Калайдинці Лубенського району Полтавської області. Навчався в місцевій школі та Березоворудському аграрному технікумі. У 1989 році був призваний на строкову військову службу до повітряно-десантних військ у підрозділ спеціального призначення. Увесь свій життєвий шлях займався підприємницькою діяльністю. 20 квітня 2022 року був мобілізований до лав Збройних сил України, де проходив військову службу у підрозділі розвідки військової частини А-7014, яка входить до складу 66-ї бригади. Був командиром машини першого розвідувального відділення першого взводу розвідувальної роти. Загинув 27 вересня 2022 року під час виконання бойового завдання поблизу села Брусівка Донецької області. Посмертно нагороджений нагрудним знаком 66-та окрема механізована бригада сухопутних військ. У воїна залишилися дружина та двоє синів. Пам'ятаємо! Вічна слава герою!